Не цікаво нам про Кельменці, про те, що там було до жаби квакаємо. Ми про це знаємо. То є село і деревня, і нас туди хочуть туди присоединити. Не получиться розмови.
Це питання не вирішення ні районної, ні обласної влади. Це рішення не ми приймали і не ми його можемо відмінити. Вони підняли дуже важливе питання. Але воно полягає не в тому, де буде центральний офіс прокуратури чи поліції. Питання набагато глибше. На сьогоднішній день в Хотині не працює жодне підприємство. В Кельменцях така сама біда ще більша, тому що ви принаймні хоч знаходитеся біля обласної траси. Шановна колега, хто вам сказав, що Хотин переводиться в Кельменці? І ми докладаємо зусиль, щоб воно повернулося назад. Але будемо відвертими, цього, можливо, і не буде. Але для... Але що потрібно зробити в Хотині? Шановна громада, дев'яносто відсотків з вас стоять пенсіонери. Ваші діти, ваші внуки не мають роботи. Через це ви повинні виходити на мітинги. Для цього ми не говоримо про Кельменці, ми говоримо сьогодні про Хотин, щоб дійсно відродити ту славу того міста, для того, щоб тут працювала економіка, для того, щоб тут розвивався туризм. І якщо ми повернемо прокуратуру, від цього у вас коштів більше не стане.
Я вважаю, що не звинуваченнями, не погрозами, ні шантажем, а тільки спільними зусиллями ми разом зможемо крок за кроком іти до якогось відповідного успіху.